Доброго вечора. Сьогодні хотілося б поговорити про використання стилів та шаблонів в такій програмі для верстки друкованої продукції, як Microsoft Publisher. Значить, я використовую версію Publisher дві тисячі сім, оскільки в мене Office стоїть дві тисячі сім. Microsoft, відповідно, інтерфейс програми Publisher дві тисячі сім, він практично не відрізняється від інтерфейсу Publisher дві тисячі три. Значить, про які, скажімо так, поняття хотілося б поговорити, що використовується при верстки, при верстці друкованої продукції в Publisher. Це стилі і шаблони. Все дуже просто. Значить, якщо ви готуєте, скажімо так, якусь таку друковану продукцію, яку, точніше, яка містить в собі одну, одна-дві сторінки, одну-дві сторінки, так, то, в принципі, ні про які шаблони та стилі там мова не йде. Там все дуже стандартно, примітивно, так би мовити, використовується фізичне форматування, тобто набір певних параметрів форматування тексту, там колір, стиль накреслення, розмір і так далі, так далі, так далі. Якщо ваша друкована продукція складається з більш ніж однієї-двох сторінок, то рекомендовано використовувати так зване логічне форматування. Тобто для форматування використовувати шаблони і стилі. Ну, балакати можна довго, давайте конкретно, на конкретному прикладі я покажу стосовно можливостей використання логічного та фізичного форматування. Для початку завантажу Microsoft Publisher дві тисячі сім. Так, ну і тепер безпосередньо а, створю бюлетень порожній. А, значить, орієнтація книжкова. Ну і от кнопка «Создать». Так, безпосередньо, припустімо, ем, значить, створений документ. Так, припустімо, я хочу створити якусь продукцію з однієї, що складатиметься з одного аркуша, з однієї сторінки. Значить, для цього, наприклад, я розміщу напис, в якому буде заголовок. Так, є заголовок. І розміщу дві колонки, в якому буде текст. Ну, припустімо, елементарщина, примітивщина. Так, є таке. Але щоб мені якось його підрівняти, да, зараз видалю спочатку, то я зроблю розположення направляючої розмітки і зроблю, що у нас направляючої сітки буде два стовпці. Отак. Є, чудово, значить, тепер уже мені простіше набагато зробити два отакі текстові блоки, два текстові фрейми, якщо можна так сказати, так? Є така штука.
Ну і зв'яжу їх, да? Виділяю перший, зв'язати і опускаю, куди буде перетікання. Тобто, якщо я буду вводити або копіювати сюди текст, а він не буде поміщатися, автоматично відбудеться перетікання тексту в сусідній текстовий блок або в сусідній текстовий фрейм. Окей, тут буде відповідно заголовок. Значить, ну я запишу, наприклад, заго... Угу, бажано українською мовою. Заголовок. А тепер я використаю фізичне так зване форматування. Тобто вручну поставлю всі параметри тексту. Ну, вісімнадцять маловато будет. Значить, сімдесят два многовато будет. тридцять шість есть. По центру жирний курсив. Ну, курсив не треба, да, просто підкреслений. А далі, що тут ще можна зробити? Заголовок бажано, да? Заголовок. Ні, підкреслення зніму. А тут якийсь п'ятдесятий зроблю. Єсть. А далі зроблю формат міжзнаковий пробіл, наприклад, да? Я тут трошки збільшимо, да? Хай буде сто п'ятдесят відсотків. О, дивіться, набагато краще. Ну і зроблю тепер на параметри шрифту. Значить, наприклад, з тінню зробимо. Контур. Ну, можна отак зробити. Колір, хай, припустимо, буде інший колір. Е, то отакий. Довго не морочиться. Є, заголовок такий є. Ну і далі там понеслась робити а, якийсь текст сюди вставляти. Все, є така штука. Значить, дивіться, форматування заголовку я здійснив е, за допомогою, скажімо так, фізичного способу. Тобто я вручну проставив всі параметри, е, які хочу бачити, щоб застосовувалися до даного фрагменту. Безпосередньо, якщо я теж тут текст введу і потім почну вру-, почну вручну е, задавати параметри е, форматування вже даного фрагменту тексту, це теж буде е, яскравий приклад фізичного форматування. Тобто я вручну всі параметри налаштовую. Як це логічне форматування? Ну, дивіться, припустімо. Я додам ще одну сторінку. Окей, після поточної хай вставляється, так? Значить, припустімо, я хочу, щоб всі заголовки моєї продукції були отаким стилем. То що я роблю? Дивіться. Ну, я можу, в принципі, згадати, а, що я тут застосовую. Потім на другій сторінці, коли я також е, зроблю заголовок, от, то цей заголовок я також повинен, до цього заголовку повинен застосувати ті параметри, які я застосував там. Але так робити недоцільно. А як доцільно? Можна спочатку фізично відформатувати фрагмент тексту так, як вам потрібно, після чого зробити наступне. От дивіться, є кнопка стилі.
І отут є кнопка «Створити стиль». Введіть ім'я нового стиля, хай це буде стиль заголовок. Якщо я перед цим виділив фрагмент, який вже відформатований мною фізично, а потім створю стиль, то всі ці параметри збережуться в новому стилі. Стиль називатиметься заголовок. Окей. Бачите, навіть при перегляді все зрозуміло. Безпосередньо тоді, якщо я хочу застосувати такий стиль для іншого заголовку, я знову виділяю, чого тільки стало слово заголовок, того що решта не вмістилася. Заголовок другої сторінки. Видно, видно, все досить, скажімо так, прикольно, круто і, в принципі, економить час. Якщо у вас таких сторінок буде велика кількість, то безпосередньо використання стилів економить вам дуже-дуже багато часу. Далі, якщо вам щось не сподобалося в цих заголовках, да, то ви можете просто натиснути «Ізмініть». І от, наприклад, шрифт я хочу поміняти, значить контур я забираю, хай так буде. Так, зараз покажу, що застосувався а зразу. А, да, я поміняв стиль, і відповідно всі ті фрагменти тексту, які були виділені даним стилем, або до яких був застосований даний стиль, автоматом поміняло своє форматування. Чого на першій сторінці не поміняло? Та тому, що це був мій зразок, да, на основі якого я створив стиль. І потім, як після того, як я на основі цього відформатованого фрагменту тексту створив стиль, цей стиль не застосувався до цього зразка, тому треба отак зробити. І все, скажімо так, залишиться, повернеться на круги своя. А от тепер уявіть, якщо у вас кілька десятків сторінок, і там кругом є заголовки, і ви їх зробили в одному, скажімо так, стильовому оформленні, але без використання стилю, потім віднесли там, наприклад, до головного редактора, він каже, що це за єресь, некрасиві заголовки, давай переробляй, роби там якимсь кольором зовсім по-іншому. Вам треба вручну це все робити. Якщо ж у вас всі ці заголовки відформатовані на основі якогось стилю, ви міняєте цей стиль, заголовки міняються автоматично, як бачите. А суть і переваги використання стилів, самі бачите. Безпосередньо заголовки, перепрошую, стилі застосовуються не тільки до заголовків, а до звичайного тексту. Є навіть стилі е, графічних е, форматів. Ну, наприклад, доцільно, якщо ми говоримо про стилі звичайного тексту, е, якийсь текст статті розмістити, далі відформатувати його так, як слід, далі створити стиль абзацу, да, там, або стиль звичайного тексту, як захочете, так і назвете. І потім вже цей стиль застосовувати до всіх інших статей даної е, вашої е, публікації, припустимо. Стиль графічних об'єктів теж цікава штука. Значить, на другій сторінці я розміщу якийсь графічний об'єкт. Припустимо, це буде картинка. А, тобто малюнок. Ну, попробуємо зараз тут щось подивитися, да, рисунок із файла.
Я не пам'ятаю, що тут у мене є за малюнки. Ще раз. А, ну правильно, я вибрав рисунок із файла і зараз покажу. Я вибираю рисунок із файла, далі малюю, куди я його хочу ставити. А потім, відповідно, відкривається діалогове вікно вибору, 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 вибору малюнків. Значить, я тут щось і не бачу, чесно кажучи. Ну, зараз подивимося, значить, цей П К, локальний диск D. А, так, малюнки, що тут можна? От давайте якусь обоїну вставлю. От, будь, будь ласка, є отака обоїна. Значить, я вам говорив про стилі графічних об'єктів. Значить, припустімо, от у мене повинно в статті там розміщатися якийсь малюнок, да? І е, я його трошки облагорожу. Ну, яким макаром? Ну, я зроблю, що лінія буде, да? Півтора пікселя. Так, далі бажано б зробити колір лінії. А хай, припустімо, так буде, да? А, і, можливо, там ще є, здається, тінь. Є, да, тінь якась з'явилася, всі ви бачите. Окей. Далі, коли я хочу ще вставити якийсь малюнок, а, отакий. Да? І потім не згадувати, що я тут застосовував, да, які там лінії, які тіні, я можу виділити цей малюнок. На жаль, я створити стиль графічного об'єкта не можу в Microsoft Publisher. А інші програми дозволяють це робити, навіть той самий LibreOffice Draw дозволяє робити стилі графічних об'єктів. А нагадаю, LibreOffice Draw – це векторний редактор. А Microsoft Publisher не дозволяє робити стилі графічних об'єктів, тому я роблю тут наступним чином. Є така кнопка «Формат по образцу». От я виділяю той об'єкт, формат якого мені треба скопіювати, натискаю «Формат по образцу» і натискаю тепер на інший графічний об'єкт. І як бачу, автоматом такий формат застосовується. До речі, до речі, до речі, до речі, оцей, цю кнопку «Формат по образцу» її можна застосовувати і до інших фрагментів тексту. Наприклад, значить, зараз я якийсь фрагментики зроблю. Виділяю я цей фрагмент тексту, да? Натискаю «Формат по образцу» і виділяю ті слова, які я хочу, перепрошую. Виділяю ті слова, які я хочу, до яких я хочу цей формат по образцу застосувати. Як бачите, все працює. Далі, ну, у вас, як у глядачів, може скластися таке враження, що, в принципі, нам стилі не не потрібні, ми просто можемо користуватися кнопкою «Формат по образцу». Але Ем, да, можна, але це буде довше. Якщо у вас таких заголовків декілька десятків, то вам треба буде декілька десятків разів клацати формат по образцу, і це буде довго. Якщо ви один раз всі заголовки зробите одним і тим самим стилем, а потім, міняючи цей стиль, ви будете дуже, скажімо так, багато часу економити просто-напросто. Значить, це, що стосується стилів. Я вам розказав про шаблони, це наступне відео, обов'язково його подивіться.